Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щітку для миття посуду. Це універсальна щітка для чищення з вбудованим дозатором рідкого мила, призначена для ефективного миття посуду, каструль та іншого кухонного приладдя. Вбудований дозатор мила дозволяє зручно дозувати миючу рідину безпосередньо на щітку. Щетина ефективно видаляє жир та бруд, що робить її придатною для різноманітних завдань на кухні. Її ергономічний дизайн забезпечує зручне захоплення, покращуючи загальний досвід прибирання.